Чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед юніорів вікової категорії до двадцяти одного року став генеральною репетицією і заключним етапом відбору до подібного турніру національного масштабу, що відбудеться наприкінці лютого у Чернівцях, де тренерська рада збірної нашого регіону небезпідставно розраховує на успіх своїх вихованців, які, на їхнє переконання, на сьогодні одні з найкращих на теренах держави серед ровесників України.
В нашій області це один із наймасовіших возрастів, тому що, ну, я, я маю на увазі вже більш професійне дзюдо, тому що юніори – це та вікова, котра взагалі у нас в країні одна з найсильніших. Тому відбір нашої команди у нас це дуже, дуже сильна команда, тому ми сподіваємось і на чемпіонаті України взяти максимально високе місце для відбору на, на чемпіонат Європи та чемпіонат світу цього року.
Це дійсно якраз такий, е, такий е, віковий е, ценз, де е, визначається, чи буде далі спортсмен е, розвиватися, буде далі е, ст- е, стремитися е, попасти в збірну команду України, чи може він потихеньку вже і з- закончить. І е, т- в- з іншої сторони, тут це можливість більш молодим спортсменам все- теж себе проявити і м, попасти на чемпіонат України.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні з Росією. Далі очільник Федерації дзюдо Дніпропетровської області разом зі своїми заступниками за вклад у розвиток цього олімпійського виду спорту в регіоні відзначив суддів національної і першої категорії почесними грамотами і запонками та защіпками для галстуків з символікою громадської організації, які отримали Олександр Остроух, Маргарита Чоботько, Ігор Мананніков, Родіон Кохановський та інші. Після чого вони перейшли до виконання своїх безпосередніх обов'язків на татамі, на одному з яких увага була прикута до члена збірної України у ваговій категорії понад дев'яносто кілограмів Олега Фесенка, який нещодавно повернувся зі Львова з турніру найсильніших дзюдоїстів України, де йому відверто не пощастило з жеребом, який відразу звів його з грізним Яковом Хамо. Зрештою, поразки, як відомо, тільки загартовують, що він і довів і нині, ставши володарем золотої медалі, хоча плани у нього і надалі залишаються амбітними.
Плани, як завжди, перемагати. Що сказати, на турнірі найсильніших жеребування не пішло на мою сторону, як кажуть. Ну, ми реабілітувались після травми. Перемагати на чемпіонаті України. Золото треба. Там чемпіонат Європи, світу, як, як піде. На сьогодні, як завжди, перемагати. Дуже непогані хлопці молоді.
Надо боротьбу.
Окрім Олега, чемпіонами у своїх вагових категоріях з Дніпра стали Єва Грекова, Дар'я Доля, Альбіна Мусієнко, Єлизавета Герсдорф, Альона Бурдіна, Артем Варданян, Ярослав Харламов, Даніл Мусін, Владислав Ванярха, Костянтин Шевченко і Віталій Сорока. Дві нагороди найвищого гатунку до Синельникова повезли Ярослава Недвига і Єлизавета Інютіна. З нею до рідної домівки Великодолинської дитячо-юнацької спортивної школи селища Молодіжного повернувся і Андрій Прищепа. Наразі бажаємо всім успіху на прийдешньому чемпіонаті України в Чернівцях, звідки будемо очікувати гарних новин.